Здоровенькі були. Це наша маленька маркіза. Донечка недільки, правда? Пригнала що? Гамати в курчаток їду. У нас, до речі, мороз капець. Приморозки, в принципі, вчора було так волого, і тому так здається, що дуже сильний мороз. Мороз два градуси, ну, принаймні на кінець жовтня два градуси морозу. Ось. А це наші курчата, які вилупилися, коли я там казав, чи тридцять першого серпня, чи першого жовтня, вересня, ну десь в тому керунку. Ось такі мішані вийшли. Питалися, які вони будуть. Нам вже два місяці, курчата активні, здорові, крім одного, яке померло, то що я розказував. Їх і зараз було дев'ять, вона нам привела, лишилося вісім з тих вісьми е, курчаток, всі дві дівчинки і шість хлопчиків. Хотів я їх був... Ні, три, три дівчинки, перепрошую. Та, бачу, три дівчинки, бо давно я за ними не дивився, мене не було. І дивлюся, ось такі дівчата. Це наші мішані. Батько в них Амрокс, мама ця Лівенська ситцева. Ось вона перед нами. Вийшли такі от мішані, мішані, мішані наші осінні курчата. Е, є два лівенських, то там теж кугути. Ну, одним словом, такий суп-набір бігає. Я думав спочатку їх братові віддати, ну і не думав, я би їх хотів. Але потім, коли брат каже, ще потримайте, потримайте, хай підростуть. І вони так у нас підросли вже другий місяць. Через місяць ми побачили, що там одні півники, і сенс йому віддавати, тому що йому треба курочок. Півнями, як то кажуть, йому не треба м'яса, йому треба потім, щоб було яйце. Живуть вони в клітці з куркою. Курка досить гарна квочка. Ну, в принципі, лівенська ситця у мене не один же раз сидить і квокче. Дуже гарні квочки лівенські ситцеві. Це, ну, я ними дуже задоволений. От вона десь тут, какулька була її величезна, а ось вона. Вона в клітці цілу ніч з ними сидить, і вона там не е, какає, аж виходить на вулицю, і зранку вона випорожнюється собі на вулиці, так як в гнізді. Я вважаю, це досить круто, тому що е, в себе вона би в клітці, якби так клала купи такі, то там би вже було б досить багато гною. А так вона в нас чистюлька і тримає чистоту у хаті, де вона живе. Курчата, ми ними ніхто не бавиться. Сьогодні зранку дивлюся в вікно, вони бігають. Вчора навіть забули відкри-, закрити їх. Пізно приїхав я і цей. І не подивився, чи вони закриті. Зранку вони вже у нас бігали. Забув їм привезти комбікорму. Щось не, не подумав, забув за них, якщо чесно. Але вони в нас без ком-, без комбікорму ось так гарно і ростуть. Тим більше з квочкою, знайде.
Таких курчат я люблю. Шкода, що вони мішані, а так були би чисті. Що є? Де ти там? А так були би чисті, то було б взагалі фантастика. Ну, в принципі, півнів, півнів у нас достатньо. Тож, якщо на м'ясо нам їх утилізовувати, то не буде, то не буде шкода. Та як породистих. Так що квочка лівенська ситцева. Дуже гарні квочки. Кури лівенської ситцеві, дуже гарні квочки. Так, о, бо я щось так якось речення склав по, по-дурному. Єдиний мінус там, що потім поговоримо. Я там знімав відео і розказував, як я порівнював е, <clears throat> Амрокса і Білефельдера, ті, що в місті тримаю птицю. Тут зараз в селі треба зняти таке відео, порівняти ті породи, які в нас є. А в нас тут є мінорка, Барбазія і лівенська ситцева, теж три породи. Дві <clears throat> м'ясо-яєчні і одна яєчної породи. То ми потім сам розкажу. І так же само поговоримо тепер, поділюся враженнями своїми, з якими ми працюємо породами. З власного досвіду розкажу, що до чого і як. Ось такі наші осінні курчата. Я, якщо чесно, вже трошки примерз в руку, тому що картопля варена вчорашня, навіть не картопля, а лошпайки. Думаю, посижу з вами, побалакаю, покажу вам курчат, вони ручні, не бояться. Ну і заодно їх погодую, бо вони бідні з самого ранку встали. <clears throat> Зараз підемо терти і годувати іншу птицю і показувати вам, як вона в нас підросла. Всім гарного, тихого, спокійного, мирного дня, любові і Божої благодаті. <clears throat> Та, все ж таки в нас три курочки і п'ять півників. Нічого, курочки потім ми їх можемо і продати, або братові віддамо, хай в нього несуться намішані. Чи в нас вони будуть. Ну, якось буде. Головне, щоб ми були всі живі, здорові, а решта все це дурня.